Добрий ранок, мої любі малята! Я рада вас вітати на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати яскраве сонечко. А сонечко ми будемо з вами малювати сіллю. Так, дітки, для чого нам з вами потрібна аркуш паперу, фарба різного кольору, водичка, пензлик, сіль, клей, олівець та ось таке я взяла блюдце. Так, спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків, а потім я вам розкажу, як все робити. Так, приготували. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Ось ми зробили гімнастику для наших пальчиків, а тепер я попрошу наших батьків вам трошки допомогти. Так, беремо блюдце, перевертаємо його, беремо олівець та робимо, ось обводимо блюдце, робимо ось таке ось коло. Це коло зроблять ваші батьки. Так, блюдце вставляємо в стороночку. Так, тепер серединки ставимо наш олівець і робимо таку ось спіральку таку, непроизвольну. Ось, подивіться. Ось. Так. Ось зробили. Тепер для сонечка ваші батьки вам допоможуть намалювати промінчики. Промінчики у сонечка різні. Великі є та малі. Великі та малі. Ось такі. Ось. Ось так. Відкладаємо олівець та беремо клей та носиком ми клей наносимо на нашу спіральку. Це допоможуть також вам зробити ваші батьки. Ось так наносимо на спіральку.
Ось так. Клей. Та на наше кругле сонечко. Та на промінчики. Ось, подивіться, дітки. Ось так. Ваші любі батьки вам допоможуть, щоб сонечко вийшло дуже красиве і дуже яскраве. Так, клей ми вставляємо в стороночку. Так, ось. Тепер ми беремо сіль. Це вже дітки можуть самі зробити. Беремо та ось так посипаємо на кожну, кожну, ось так. По спіральки ми ось так з вами сипемо сіль. Ось так, на кожну, на кожен промінчик. Ось так. Так, сипемо ми сіль на кожен промінчик, на наше сонечко. Ось, подивіться. Так. Ось. Тепер ми беремо і та сіль, яка у нас залишилась, ми її пересипаємо ось так. Так. Тепер, дітки, робота з вами. Беремо пензлик, вмочуємо водичку та беремо фарби. Фарби беремо, які вам подобаються. Та розмальовуємо сонечко. Ось, подивіться, ось так. Як вам подобається, так, дітки, ми сонечко це і розмальовуємо. Ось так. Мочимо водичку. Ось так. Як вам подобається, так ви сонечко яскраво і розмальовуєте.
Ось отак. Тепер беремо. Я беру зелену фарбу і також вмочую пензлик в водичку, а потім зелену фарбу та розмальовую наше сонечко далі. Ось подивіться, дітки. Ось так. Як вам подобається, якими кольорами ви бажаєте розмалювати ваше яскраве сонечко, такими кольорами ви його і розмальовуєте. Ось, дітки, яке у мене вийшло дуже яскраве сонечко, різнокольорове. Пензлик ми вимочуємо водички та кладемо її на серветочку. Ось, дітки, подивіться, яке у мене вийшло сонечко яскраве, чудове, різнокольорове. Дуже-дуже красиве. Дітки, я дякую вам за увагу. Чекаю з нетерпінням роботи ваших сонечок, а вам бажаю гарного дня та чудового настрою. До побачення!